Так.
Стрибок, СК, вперед, куди він пішов? Він чіпляє міпошку, є damage, дуже непогано міпошку вбили, вбивають другого саппорта теж, у них немає байбеків, просто удвох. Треба іще.
А де Фуріон? Треба дивитися, де Фуріон. Фуріон намагається зараз забрати Амара. Фуріона сам себе закриває спрути, Скітер в мілічній формі не може підійти. Підкопнули його, а він в небі завис! Його не спустили на землю. Ну, buyback є у Фуріона. Buyback у нього, безумовно, присутній. Треба викуповуватися. От питання, чи буде він fight летіти, ніби летить fight.
Він трон думає леті...
Так, летить fight, він хоче допомогти Ларлу.
Ні.
Він Скітера хоче забрати, хоча він прилетів, він починає пішки тікати тепер від Скітера, подарував йому Sunder.
РП є у Магнуса, Скітер зараз просто загине reverse polarity. Колапс не натискає, його бачить Амар, гарний stun, але колапс.
О! О!
Далі вивозить Амар нормально, натискає БКБ, починає битися проти Морфінга, Ятора може забрати, Ятору дуже боляче, чи встигне він натиснути Battle Strike, натискає, Скітеру боляче, Колапс помиляється, йому збило, зараз палець, я так розумію, збило blink, і далі Ятор продовжує страждати від болю, є Black King Bar від Малоріна, підкоп, забирають міпошку, Ятор дуже боляче, його зараз прийде, Скітер доб'є, скоріш за все, Морфін продовжує жити, Ларл загинув, мінус 3 у виконанні Falcons, мінус 4, друзі, ну і це, так, я же напряму мав контакт.
РП під себе! Здається, що в цей момент треба.
Тут починає пушити трон.
Ой-ой-ой! Вівера підв'язати, але чекайте, БКБшку ми не використовуємо, Hex ми отримуємо, це використовує свій ultimate, також це використовується непогано, але далі продовження Магнуса трошки врятувало, але ненадовго у нього немає байбеку, і зараз ситуація критична, так як будуть руйнувати 3-4 вежі, немає одного із героїв команди Spirit, Sand King робить buyback. Стоїть, треба якось це дефати, а здається, що це складно. А СФ просто застрибує в останній шлях, в останній путь, як кажуть. І далі вже може і Морфа також зараз будуть забирати Falcons, Ятора, мало хітів, гине, скоріше за все, під Хіксом, Сайленсом і все. Друзі, на цьому шлях команди Spirit додому розпочинається.
Це кінцева.
In Singapore, you, Sneyking, and Skiter were terrorizing everybody with Wraith Pact.
3 роки тому в Сингапурі ти, Снейкінг і Скітер, власне, тероризували всіх Рейдпактом.
And now I come here to Hamburg, and everyone's hot on Helm of the Dominator, except you guys.
І тепер тут, в Гамбургу, всі возяться з домінатором, крім вас.
Why are you not using the nerdiest item so far in Dota?
Чому ви не використовуєте, напевно, найходовіший, найімбовіший предмет?
My players can't micro. <laughs> It's like a skill issue.
Мої гравці не вміють в мікро, тому так, досить їм складно насправді.
Like, I think that is broken, honestly, but they don't have hotkeys. I don't know.
Я не знаю, як ще пояснити.
See, I thought that was an issue, but like even maybe like a Wild Wing.
Я, власне, думав, що є якісь проблеми у вас.
I saw Skitter got trapped at some point on a cliff.
Можливо, там, що це совухи або що, тому що так, дійсно, совух закинув його якось на скелю, тому також є неприємні враження.
Yeah, he got trapped with Weaver ulti up. <laughs> Like, I don't know. All right, it does add up then, but they are very good at what they do do.
Рошан взагалі шокований тим, що відбувається. Мені здається, він молив би, щоб його вже вбили, щоб він не дивився на цю дурню, яка навколо нього. Ну, тут насправді доля матчу вирішується. Якщо Falcon забирають Рошана, то, я думаю, питання хайграунду, воно вже буде.
Ой-ой-ой.
Ну, боляче.
Там щось. Що там?
Stampede, Sand King в спину. А, немає вже Дізраптора. Дізраптора вже вбили. Нага зі спини, Баха підзупинили, Бах вмикає Blade Mail, його поки не чіпають, поки Blade Mail є. По скітеру залітають плюха, але гріпси були використані. Натискає на себе ультимативну зараз Абадон, вони вбивають Пленета. Пленета є викуп Баху, дуже боляче, Малрін б'є його разом з Амаром і...
О, тут
Та, ну тут просто розрив на шмаття. Ну от вони цей fight і хотіли. От просто вийдіть хоч якось, хоч хтось почніть fight. На цьому все закінчиться.
Це нормально. От тут спис є. Прокидайся, Скітер. Але без продовження.
Угу. У Свена ультимативна є. Присутня. У Дізраптора з'явився Аганім. Спробують якось пограти через ultimate Дізраптора. Подивимося. Свен натискає БКБ, тому Дізраптор не може вже.
Сховали. А чи буде vision? А тут статік не рятує. Там просто Свен.
А Свен все одно БКБ. А він все одно, він...
Та Свен знищує просто.
Так він зайшов в БКБ вже. Той Static Storm не працює, він вже в БКБ. Алло, зберіть кабіну.
GG. Зібрали кабіну і вирішили натиснути GG.
О, господи.
Кабина, кабина.
Кабина.
Розбита. Кабина розбита.
Один з тренерів. А, обидва тренери навіть.
Greatest minds in Dota 2, and one of them will be going to the grand finals after this game.
О, привіт, я тут, з Астіні, з...
Now, before we began, we talked together, and both of you agreed, zero Helm of the Dominators this game.
Будемо зараз питати.
Now, you said you'd do it.
Нуль домінаторів.
Shake hands and promise. The first team to buy a helm, everyone will boo them.
Домовленість така між Ауї Астіні і його командою і їхніми командами.
Shake hands and make do on the promise. No helms.
<laughs> Він каже, я обіцяю, але не можу за свою команду відповідати, каже.
All right, fantastic. Let's get on to it, my friend, now.
Якщо у вас є зайвих там 10, 15, 20 гривень, закидуйте на збір. Буде гарно його сьогодні закрити за цей фінал.
Амар застряг!
А Амар, Амар, виходь, Амар.
Продадуть ікс знову, але Амар застряг.
Ну слухай, вони хоча б Бейна вбили.
Вони від... Це просто знищення відбувається. На третій мапі Амар отримує hex, стрибок за Хослемом, sleep, sleep, sleep.
Вбили. Статік. Статік стоїть. Статік і ultimate Медузи. Omnislash пішов, він нічого не робить, вони просто знищать зараз Шейкера. Шейкер тисне БКБ, прийшов на Медузку, зробить хоч щось, refresher, продовження буде зараз Echo Slam. А як когось вбити? Медуза просто стоїть, right-клікає в цього Джагернаута, він зараз загине. А ми намагається, але Медуза вб'є всіх. Ні-ні-ні, sleep, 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 sleep від Наги. Дізраптор повертається, вони хочуть знищити СФ. СФ поки що під контролем, там Hex продовження, вони хочуть вбити Медузу, але не йде Скітер, іде отримувати свій Аєгіс.
Егіду!
Другий, нагадую тобі, і Снейкінг буде піднімати другий, перший для Амара. GG прописує XM. А мене переможе The International. Давай, Снейкінг каже, Амар, давай, іди вперед.
Ну він на Магнусі.
Крітела заслужив. Малрін плаче, так? Браво! Браво, Falcons!
Вітаємо! Вітаємо Falcons!
Дійсно.
Чудовий гранд-фінал. Чудово відіграли.